Системи Custody Record успішно впроваджена у відділенні поліції номер 1 Хмільницького районного відділу поліції. На жаль, маємо багато людей з інвалідністю, які повинні мати можливість отримувати поліцейські послуги на рівні з іншими громадянами.
Хотів би вам презентувати інформаційну підсистему Custody Records, яка створена була для захисту самих громадян, а також для захисту поліцейських від безпідставних звинувачень з боку громадян. Наш на Вінницькій області це вже 10-й підрозділ, в якому запроваджена дана підсистема. Людина може люба зайти до підрозділу і звернутися або до чергового, або до фронт-офіцера, і йому будуть надати відповідні поліцейські послуги, ті, які потребують. А фронт-офіцер знає для того, щоб надати певні поліцейські послуги в межах його компетенції. Да, консультації, зареєструвати, відібрати заяву, спілкується з поліцейським, чи застосовували до нього якісь заходи чи ні. Після того затримана особа чекає тут для того, щоб зустрітися з захисником. Камери без звуку.
Працюють, тут листочок просувається.
Тут проходить листочок, тут можна спілкуватися по переговорному пристрою. Спілкується інспектор дотримання прав людини. Захисник прийшов, вони можуть окремо поспілкуватися по переговорному пристрою, там немає нічого прослушки, для того закриті двері, що вони можуть, і крім є там тільки маленький проріз, для того, щоб передати документи можна. Інспектора чергові можуть, да, як ви бачите, спостерігати за всіма, хто перебуває і в підрозділі, і дивитися і на території. Крім цього, вони можуть спостерігати безпечне місце.